Понад 15 років на цьому місці працювала ковзанка «Льодовий період», куди з радістю приходили покататись білоцерківці. Також тут діяли секції з фігурного катання та хокею. Однак понад рік тому каток зачинили через нерентабельність. Нині триває його демонтаж, аби на цьому місці встановити новий супермаркет. Таким намірам зовсім невдоволені мешканці сусідніх будинків, які категорично проти будівництва. Кажуть, коли була ковзанка, питань не було.
Площадку почали використовувати під стоянку. Тут построїли дітям каток. Було хорошо, вроде бы нормально, діти приїжджали. Причому діти приїжджали з усієї України. От всюду. Тут були змагання, тут були хокейні змагання. Каток працював як літом. Ну, коротше, круглогодічно. <clears throat> Ну, що то не пішло в хазяїна, тим більше сказали, на час війни оці весілля прекратить. Ну, змагання прекратить. Ну, коротше, людина от попала. Тобто, як уже не користується цією землею, йому, як кажуть, земля була в оренді, йому треба повернути її. Може би людина і далі б займалась, ну на цю землю знайшлися ділки.
За словами Юрія, окрім нового магазину, поруч хочуть звести будинок, а з іншого боку облаштувати дорогу для під'їзду до продуктового, що пролягатиме під вікнами багатоповерхівки. До того ж, мешканці побоюються, що орендарі ділянки хочуть знести ще й гаражний кооператив, хоча землю під нього вони приватизували ще років 10 тому. Проте люди впевнені, для забудовників це не стане перепоною.
А той, хто тебе буде строїть, тут же ж треба создати інфраструктуру. Тобто під'їзд машин, вигрузка машин. Вони вроді би казали, отут ми зріжемо цей насипний ґрунт. Тут ґрунт насипний, цей дом зразу ляже, повірте мені, ляже, тому що тут під ним ґрунт весь насипний. Вони хочуть зробити сюди виїзд, там знаходяться високовольтні вишки, а тут ідуть труби, каналізація, лівньовка йдуть. Я не знаю, як вони будуть. Це буде стройка века, це БАМ. І сюди підуть машини, і що вийде?
А в цілому тут вистачає магазинів для життя?
З головою. З головою. Зараз проблем. Ось, дивіться, ось стоїть магазин, він закрився. Тут з торца, тут 3 чи 4 магазина, ось магазин, через дорогу два магазина. Тут хватає магазинів.
Місцеві також опублікували в інтернеті інформацію про те, що шукають притулок для песика, який раніше жив на території ковзанки. Коли приміщення почали демонтувати, тварина стала непотрібною.
Красавчик.
Все він розуміє.
Мешканець одного з сусідніх будинків не на камеру розповів, що знає про те, що гаражі планують зносити. Ще один білоцерківець в соцмережах висловив свою думку про будівництво, підписавши відео «Варвари».
От і все. А раніше тут був каток, такий класний льодовиковий період, наскільки я пам'ятаю. Такі черги стояли, ми повні ламилися всі, щоб покататися на коньках. Це якийсь такий тренд був чи інновація. А тут вже все.
Робочі, які демонтували ковзанку, агресивно відреагували на наш візит. Вони зупинили демонтаж і просто спостерігали за зйомкою. Один з чоловіків навіть погрожував нашому оператору фізичною розправою. Номери телефонів на їхньому одязі свідчать про те, що роботи виконували працівники інтернет-провайдеру «Саток». Проте коментувати щось або сконтактувати нас зі своїм керівником вони відмовились і сказали, що працюють на дядю Вову. Ми з'ясували, що попереднім орендарем цієї ділянки був ніякий не дядя Вова, а ФОП Андрій Пономаренко. Він безпосередньо є і одним з власників ТОВ «Саток». Проте зв'язатись з ним нам так і не вдалося. У наступній частині ми розповімо, що відповіли у Білоцерківській міській раді на це будівництво, чи давали вони погодження та хто є реальним орендарем ділянки по вулиці Івана Мазепи. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.